Чи відчували ви коли-небудь потяг до заспокійливого ритму хвиль або лагідного плину річки? Ми маємо глибокий зв'язок з водою. У нашому зайнятому житті, оточеному бетоном, легко забути цей давній зв'язок. Ми відчуваємо стрес, роз'єднаність, наш дух часто сухий, як висушена земля. Уявіть Сару, мешканку міста, перевантажену термінами та шумом. Вона постійно відчувала себе виснаженою. Одного вихідного, шукаючи втечі, вона вирушила до сусіднього озера, вагаючись, але з надією. Вона сиділа на березі, спостерігаючи за брижами. Прохолодний вітерець, лагідні звуки хлюпання почали заспокоювати її тривожний розум. Вона провела там години, відчуваючи, як повертається легкість. З кожним візитом Сара помічала дивовижну трансформацію. Її стрес танув, замінюючись ясністю думки та оновленою енергією. Вода була не просто краєвидом, це була терапія. Вона перезарядила її душу. Перебування біля водойм дарує спокій, усвідомленість та сенсорну стимуляцію, омолоджуючи наше благополуччя. Це допомагає нам відновити зв'язок з природою та собою, це притулок від тиску сучасного життя. Знайдіть час для води, відкрийте для себе силу води, знайдіть місцевий потік, тихе озеро або навіть заспокійливий фонтан. Нехай його магія перетворить ваш дух. Підпишіться на UkrainianRepo для отримання більшої кількості історій, натхнення та благополуччя.